Брати і сестри, слава Ісусу Христу! Слава Богу, що ми сьогодні на цьому місці, що Бог дарував для нас життя, милість свою послав, щоб нам тут зібратися, щоб разом прославити нашого Господа. Давайте ми встанемо на наші ноги і будемо просити Божого благословення на сьогоднішнє спілкування. Наш дорогий Батько, ми зібралися в ім'я Твоє, зібралися, щоб прославити Тебе, милосердного Батька, за те, що Ти нас вибрав з цього світу, Ти нас зробив своїми, Ти нас зробив Твоїми дітьми, вибрав, полюбив, оправдав, очистив, Господь, і ми за це щиро вдячні Тобі, Господь, за цю величезну благодать. Ми просимо, будь присутній серед нас, научай нас через спів, научай нас через Слово Твоє, через проповідь, Господь дорогий, щоб наші серця наповнилися Твоєю любов'ю, і ми могли спокійно йти вперед з надією на Тебе, Господь дорогий, благослови. Також прошу Тебе за Україну, прошу за тих, хто сьогодні постраждали, Господь. Прошу Тебе, щоб Ти кожного, кожному допоміг, Господь. І в болях, Господь, щоб біль утихла, щоб біль душевна утихла, Господь. Ти лиш можеш зробити цю потіху. Ти найдобрий батько, ми до Тебе взиваємо. Тобі єдиному вічна слава і подяка. Амінь.
Тобі я дякую, Ісусе, Спасе мій, за кров святу пролитую, за дар любові твій. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О, Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. За все тобі я дякую, що ти у світ прийшов і душу змучену мою для вічності знайшов. Я дякую за все, за те, що спас мене, за Те, що небо дав, мене своїм назвав. О, Господи, святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. За все тобі я дякую, за мир і Дух Святий, що ти у пору всякую живеш в душі моїй. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О, Господи, святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. За все тобі я дякую, ти небо дав мені, я з вічною подякою служитиму тобі. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О, Господи, святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край.
Милость Твоя, Господь, велика, она как в пустыне живая река, она как сияющий луч во тьме, и Ты явил ее мне. И нет любви сильнее, чем Твоя, ведь только она подняла меня, ведь только она разорвала путь боли, страданий и мук. Иисус, Тебе хвалу я возношу, Иисус. Со мною будь всегда, Тебя прошу, Иисус. Я лишь Тебе принадлежу, Иисус, Тебе служу. Милость Твоя, Господь, велика, она как в пустыне живая река, она как сияющий луч во тьме, и Ты явил ее мне. И нет любви сильнее, чем Твоя, ведь только она подняла меня, ведь только она разорвала круг боли, страданий и мук. Иисус, Тебе хвалу я возношу, Иисус, со мною будь всегда, Тебя прошу, Иисус, я лишь Тебе принадлежу, Иисус, Тебе служу. Иисус, Тебе хвалу я возношу, Иисус, со мною будь всегда, Тебя прошу, Иисус, я лишь Тебе принадлежу, Иисус, Тебе служу.
Одне місце хочу зачитати, Матвія двадцять шість, тридцять вісім, сорок два. Тоді промовляє до них: «Обгорнена сумом смертельним душа моя, залишіться тут і поплинуйте зо мною». І трохи далі пройшов, упав він до лілиць, там молився і благав: «Отче мій, коли можна, нехай обмине ця чаша мене.
Та проте не як я хочу, а як ти. І вернувся до учнів, знайшов їх, що спали, і промовив Петрові: отак, не змогли ви й однієї години попильнувати зо мною. Пильнуйте і моліться, щоб не впасти на спробу. Бадьорий бо дух, але немічне тіло. Відійшовши ще вдруге, він молився і благав: Отче мій, як ця чаша не може минути мене, щоб не пити її, нехай стане воля твоя. Я роздумав над цим місцем, і мені дуже сподобалися ці слова, що Ісус Христос говорить. Він, з одної сторони, благає батька, щоб не пити чашу, щоб не страждати, щоб не йти на Голгофу, не іспитувати муки, страждання. Благає у батька, щоб це все минуло, щоб це не відбулося. Але остаточні слова: нехай буде воля твоя. Друзі, як часто в нас, в наших молитвах відбувається «я хочу», «мені потрібно», «для мене життя важливіше». Я розумію, що ми всі не являємося богами. Ми навіть і близько, коли Ісуса Христа не стояли і не знаємо. І йому було тяжко, він був в плоті, сто процентів. Але як він покорився, як він віддався волі Божій. І я думаю, наскільки я віддаюсь волі Божій. Задумайтесь, наскільки, коли ви молитеся, як ви кажете, нехай буде воля. Ви згідні, щоб воля відбулася в тій чи іншій ситуації. Це непросто. Але Ісус Христос, навіть в таких серйозних ситуаціях написано, що в нього піт капав як з кров'ю. Да? Тобто, наскільки в нього муки були. Тобто, всередині в ньому велика боротьба, але він каже, нехай буде воля твоя. І ми бачимо далі е- страждання Ісуса Христа. Я про те сьогодні хочу, щоб ми трошки згадали про ті події. І навіть коли нам буде дуже тяжко, щоб ми віддали все в руки Божі. Віддали і сказали, нехай буде воля Твоя. Якщо сьогодні в мене те чи інше не виходить, нехай буде воля. Якщо Бог сьогодні мене не привів сюди на це місце в плані Германії, да? Значить, це воля Його. Змиритися з тим, ти планував, ти щось до цього докладав, ти просив у Бога, але тут хай Бог рішає, хай Бог вирішить, да чи не так.
Ще одне місце, Євреям десять сім. Тоді я сказав, ось іду, в звої книжки про мене написано, щоб волю чинити Твою, Боже. Ісус Христос прийшов і проповідує про себе і каже, я прийшов виконувати не свою волю, а волю Отця. І Він до кінця, ми бачимо остання його молитва, так сказати, перед стражданнями, він каже, Отче, нехай буде воля Твоя. Для мене непростий цей, ці слова, нехай буде воля Твоя. Тому що потрібно віддатися повністю Богу, віддатися Його волі, віддатися, що Бог хоче в твоєму житті зробити. Який план Божий? Щоби це зрозуміти, наскільки треба зблизитися з самим Ісусом Христом, Богом, що Він хоче в твоєму житті. Щоб не було так, як в тій шутці, да? Коли коні довірився, куди коні поведуть в неділю, туди я й поїду. Да? А план був на базар поїхати. Друзі, це хибний напрямок. Бо коні хотіли йти до церкви, да? Бог їх вів. А, але мені потрібно на ринок. Це, це хибна дорога. Хай Господь допоможе, щоб ми довіряли Богу. Щоб нехай буде воля Твоя. В любих, в любих моментах, в любих, навіть самих дрібничках, нехай буде воля Твоя, Отче. Амінь. І зараз ще одна пісня будемо слухати.
Наша надежда Ты, Христос, Ты наше счастье и любовь, Ты наша радость, Ты наша жизнь, Ты век нас любишь и хранишь. На Тебя мы уповаем, на Тебя, жизнь полагаем на Тебя, взор устремляем ввысь к небесам. На Тебя мы уповаем, на Тебя, жизнь полагаем на Тебя, взор устремляем ввысь к небесам. Ты пострадал за нас, Христос, Ты на кресте пролил свою кровь.
Ты нам спасение ныне принес. Ты нас избавил от горя и слез. На Тебя мы уповаем, на Тебя, жизнь полагаем на Тебя, взор устремляем ввысь к небесам. На Тебя мы уповаем, на Тебя, жизнь полагаем на Тебя, взор устремляем ввысь к небесам.
Давайте встанемо.
Радість у Христі я знайшов, Він моє життя і спокій, коли я до нього прийшов, з того часу батько він мій, з того часу я його син, і радію, що він прийняв мене до святих тих країн, щоб його я там прославляв. Я приніс до нього все зло, він дав радість серце моє, все гріховне геть відійшло, бо Отець спасіння дає. З того часу я його син, і радію, що він прийняв мене до святих тих країн, щоб його я там прославляв. І тепер радію всі дні, що мене мій батько знайшов, він подав прощення мені, коли я до нього прийшов. З того часу я його син, і радію, що він прийняв мене до святих тих країн, щоб його я там прославляв. З того часу я його син, і радію, що Прийняв мене до святих тих країн, щоб його я там прославляв.
Будь ласка, діти, хто вивчив віршика? Ніхто? Є? Будь ласка.
Господь пастырь мой, я ни в чем не буду нуждаться. Он покоит меня на злачных пажитях и водит меня к водам тихим, подкрепляет душу мою, направляет меня на стези правды ради имени своего. Если я пойду и долиною смертной тени, не убоюсь зла, потому что ты со мною, твой жезл и твой посох, они успокаивают меня. Ты приготовил предо мною трапезу в виду врагов моих. Умастил елеем голову мою, чаша моя преисполнена. Так благость и милость да сопровождают меня во все дни жизни моей, и я пребуду в доме Господнем многие дни.
Такий початок чудом зробив Ісус і виявив славу свою, і вірували в нього учні Його. Івана два одинадцять.
Благословенні засмучені, бо Бог утішить їх. Матвія п'ять чотири.
Є ще? Нема? Діти, виходимо всі, ми зараз молимося і будемо йти на воскресну школу. Давайте встанемо, помолимося і дітей відправимо на заняття. Дорогий наш Батько, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти даруєш для нас діток, які є тут разом з батьками. Господь, зараз час такий, що вільно можна брати дітей з собою, Господь, і вони можуть чути Слово Твоє, і вони радість для нас, Господь, тому що вони прославляють Тебе, вони вчать вірші, Твої закони, Господь. Прошу Тебе, благослови їх, і зараз на уроках благослови, і тих, хто буде викладати їм, також благослови, Господь. Тобі слава. Амінь.